Нещодавно мені попалося відео одного проповідника, який досить популярний є в інтернеті, в якого десятки тисяч, навіть сотні тисяч переглядів. І, слухаючи його відповіді на запитання, він сказав таке, що в нашій церкві не можна приходити жінкам в штанах на богослужіння. І насправді це мене вдарило, і я задумався про те, що потрібно поговорити про це, і сьогодні ось я що скажу. Якщо проповідник маніпулює писанням для власної вигоди, то він так само може маніпулювати і в інших випадках іншими місцями писання. І сьогодні я стверджую, що вчення про штани є вкрай небезпечним і маніпулятивним. Сьогодні про це поговоримо. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами розбираємося з різними християнськими міфами. І сьогодні в нас черговий міф – це вчення про штани для жінок. Отже, давайте ми подивимося, звідки або на чому базуються проповідники, коли вони говорять про це вчення. І це є єдиний вірш в Старому Завіті, в книзі Повторення закону, і ми зараз про це подивимося. Отже, відкриваємо Повторення закону і читаємо 22 розділ, 5 вірш. На жінці не повинна бути чоловіча одежа, а чоловік не повинен одягати жіноче вбрання, бо мерзенний перед Господом Богом твоїм кожен, хто чинить це. Як на мій погляд, все досить зрозуміло тут. Але давайте ми поговоримо. Перш за все, Слово Боже говорить, що чоловік не повинен вдягати жіночу одежу, а жінка не повинна вдягати чоловічу одежу. Я деяких слухав людей, які тлумачать це писання, вони кажуть, що це не можна вдягати одежу, яка була на жінці або була на чоловікові. Ось. Але я більше не знаходив таких тлумачень. Все-таки давайте будемо виходити із традиційного розуміння. Перш за все, ми повинні зрозуміти, що це є єдиний вірш на все писання. Єдиний. Нема більше повторів цього вірша, не згадують про цю проблему пророки, не згадуються в Новому Завіті, ніде більше не згадується оце от вдягання чоловічої і жіночої одежі. Перший момент, єдиний вірш. Дуже важко будувати вчення або доктрину на одному вірші, або, скажімо так, неправильно. Другий момент, якщо ми читаємо весь контекст, тобто, друзі, якщо ми беремо один вірш з якогось певного уривка, то всі інші вірші також потрібно приміняти до себе, правда? Дивіться, п'ятий вірш, ми говоримо про одежу, шостий ми пропускаємо. Давайте подивимося восьмий вірш. Якщо будуватимеш новий дім, то зроби поручні біля покрівлі твоєї, щоб не навести тобі крові на дім свій, якщо хто-небудь впаде з нього. Друзі, у мене питання, чи проповідники, які вчать про штани, чи вони також вчать, що потрібно робити на даху певні поручні?
Я думаю, що не вчать, або не всі вчать, або взагалі цей вірш пропускають. Якщо ми не розуміємо традиції, якщо ми не розуміємо культури, то ми взагалі не розуміємо, про що йде мова. Я не буду сьогодні це пояснювати, я просто вам натякаю на це. Дев'ятий вірш вас зацікавить. Не засівай виноградника свого двома родами насіння, щоб не зробити закляттям усе насіння, яке ти засієш разом із плодами виноградника. Не ори волом і ослом разом. Не вдягай одежі, зробленої з ниток вовни і льону разом. Зроби собі китиці на чотирьох краях свого покриття, що ним покриваєшся. Друзі, подивіться, якщо ми беремо один вірш, і тут зразу за ним ідуть наступних кілька віршів, які також дають певні поради або дають певні накази, ми також це повинні робити. Я не бачив, щоб проповідник, який говорить про штани, щоб він робив китиці в себе на одежі, або щоб він робив перила в себе на даху. Або взагалі, друзі, тут заборона вдягати одежу, яка складається з двох різних ниток. А ми сьогодні практично не зможемо знайти такої одежі, друзі, і тому ми бачимо, що є щось не то з цим віршом. Другий або третій момент, що є жіночим і чоловічим одягом, друзі. Як ми сьогодні кваліфікуємо ці речі або розбираємось? Тобто, окей, штани – це чоловічий одяг, жінкам не можна вдягати штани. А як на рахунок футболка? Це чоловічий чи жіночий одяг? А куртка – це чоловічий чи жіночий одяг? Чи можна носити колготки? Ми розуміємо, що колготки – це жіночий одяг, зрозуміло. Чи можна хлопчикам в дитячому садочку вдягати колготки? Давайте ще один просто момент. Чи може жінка взяти чоловічу куртку і вийти на вулицю, наприклад, там загнати курей чи закрити машину, чи щось інше? Тобто, чи може моя жінка взути мої тапочки, тому що її не знайшлись і вона в ванні не хоче ходити босою, а тут стоять мої тапочки? Правда, є цікаві, цікаві моменти, цікаві питання. А далі, коли ми говоримо взагалі про чоловічий і про жіночий одяг, то ми повинні розуміти, що в Старому Завіті, або, скажімо, в той час, чи ми беремо євреїв, чи греків, чи ми беремо Месопотамію, чи Вавилон, чи Єгипет, одежа чоловіча, жіноча майже не відрізнялася. Трошки, можливо, був змінений фасон, але форма була, це були тоги, це були якісь покривала, це був якийсь плащ, інколи шарфік, інколи щось ще замотували на голову, чимось підперезувались. Все. Трошки відрізнялася тканина, тонша, грубша, трошки покрой відрізнявся, але воно дуже мало чим відрізнялося. І тепер переходимо до відповіді, що може значити цей вірш Писання. Цей вірш Писання значить однозначно тільки те, що людина не ідентифікує себе зі своєю статтю. Тобто хлопчику або чоловікові хочеться вдягатися як жінка, не вдягати жіночий одяг, просто ти вдягнув якусь схожу одежу. А це хочеться вдягатися як жінка. Те саме чоловікові чи жінці хочеться вдягатися як чоловік. Тобто ми сьогодні називаємо таких людей трансвеститами, або є якісь інші ще слова для цього пояснення. Тобто я думаю, що з цим ми розібралися. Далі, чому таке вчення є в церкві? Чому саме штани? І я вам скажу, це бажання, чому це вчення взагалі є? Це бажання певних людей, певних проповідників зайняти місце Бога. Це бажання маніпулювати або контролювати людьми. Це бажання нав'язувати людям якусь певну точку зору. Далі. <clears throat> Ми повинні зрозуміти, що традиція або війна зі штанами практично є тільки на території, яка підконтрольна православній церкві, і, зокрема, Московській православній церкві. Тому що я читав, православні кажуть, що такого вчення немає навіть в західних православних церквах. Такого вчення нема в католиків, такого вчення немає в євангельських християн на Заході. Тобто це тільки вплив православної церкви, Московського патріархату, і це було скоріше пов'язано з якимись певними їхніми традиціями. Саме тут вкорінилося це вчення. До речі, про покривало також тут цей контроль. Далі, дивіться, чому це легко комусь проштовхувати це? Тому що, саме оце вчення, тому що люди не задають взагалі питання, на базі якого вірша, на базі чого будується це вчення. Тобто людей тримають в темряві і продовжують маніпулювати не тільки одним віршом, а іншими віршами. А я зараз скажу ось що. Якщо проповідник використовує оце вчення, щоб маніпулювати свідомістю людей, то в мене питання, чи не маніпулює він свідомістю людей в інших питаннях, в питаннях святості, в питаннях праведності, спасіння, останнього часу, хрещення Духом Святим тощо. Давайте ще один момент. Якщо ми говоримо, що штани від штанів залежить святість чи праведність, то де взагалі жертва Ісуса Христа? Де вчення про благодать? Де вчення про милість Божу, про любов Божу? Хтось скаже, для чого піднімати таке питання? Яка різниця, в чому ходять люди? Це їхнє право. І я з вами абсолютно згоден. Люди мають право ходити в тому, в чому вони хочуть.
Як їм зручно. І я взагалі скажу, що про це і говорить нам Слово Боже, і в Новому Завіті в нас є один вірш, і я вам його прочитаю, де говориться про одежу, яка має бути одежа. Так само і дружини у скромному вбранні, із благопристойністю і розсудливістю. Я далі не буду, тому що це відволіче нашу увагу. Жінки або дружини мають вдягатися як? Тут написано скромно, так? Давайте подивимося, що значить це слово скромний. Це слово скромний означає благочестивий, або чистий, або святий. Тобто одежа має підкреслювати моє благочестя. Хто визначає, знову ж, я, скоріше за все, визначаю, що є благочестивим, а не хтось інший зовнішній. Далі, благопристойність – це скромність або поміркованість, невибагливість, стриманість. Я абсолютно згоден. Деякі сьогодні вдягаються просто як опудало, деякі сьогодні вдягаються як клоуни, і тут з цим треба розібратися. Але є ще одне слово, написано розсудливість. А що значить ця розсудливість? А це значить те саме, як називається наш канал. Здоровий глузд. Розсудливість, розважливість, помірність, стриманість, статечність, цнотливість або здоровий глузд. Здоровий глузд. Я при перекладі користувався вічним Євангелієм Валерія Громова. Ми з ним брали недавно інтерв'ю, і я в описі дам вам посилання, ви можете подивитися на нього. Отже, друзі, чи регламентує Слово Боже нашу одежу? Так, звичайно. І ми бачимо, що має бути здоровий глузд, має бути зручність якась, має бути якась благопристойність, але визначати, що саме штани, може це якийсь фетиш від деяких проповідників, може вони хочуть просто ножки жіночі бачити? Я не знаю, друзі, я зараз не, я просто різні собі думки задаю. Отже, для чого піднімати це питання? Я з вами абсолютно згоден, що людина має право вдягатися так, як вона хоче. Але я не згоден з тим, не згідний з тим, що проповідники або священники мають право проповідувати так, як вони хочуть. Вони не мають права маніпулювати Словом Божим, виривати місця писання із контексту. І перед тим, як я дам вам ще деяке пояснення, друзі, хто ще не підписався на наш канал, підпишіться. Напишіть, що ви думаєте стосовно взагалі цих речей, маніпуляція чи не маніпуляція, чи взагалі це можливо так правильно, напишіть, поставте вподобайку і так далі. Отже, в чому проблема, коли ми вириваємо вірш із контексту? Я вам зараз покажу інший вірш із контексту. Вирваний. Левит 19:27. Не будеш стригти волосся довкола голови своєї і не будеш нищити краю бороди своєї.
Друзі, цей вірш говорить нам про те, що не можна стригти бороди. І давайте поруч із вченням про штани будемо говорити про те, що чоловікам треба, вони мусять носити бороду, тому що так говорить Слово Боже. Знаєте, які в цьому самому вірші друге речення стоїть? І не зробите на тілі своєму нарізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного напису «Я Господь». Друзі, в одному вірші є два речення. Одне речення говорить про те, що не можна бритися, не можна портити, взагалі не можна не то, що бритися, не можна зрізати кінчики бороди, підрівнювати бороду не можна. Уявляєте собі? А другий вірш говорить про те, що не можна робити нарізу на тілі і наколки. І цей вірш використовують про те, що не можна нібито робити татуювання або наколки. Але цей вірш говорить, що не можна заради померлих. Друзі, вчення про наколки немає. Хтось скаже, чи ти будеш говорити про... Я нічого не говорю. Я говорю, що це неправильно вчити або забороняти. Тут можна користуватися здоровим глуздом, гігієною, етикою, якимись іншими речами. Но Біблія не регламентує, мають бути наколки в нас чи ні. Так само Біблія не регламентує, чи є штани жіночою одежею, чи ні. Я вам покажу другий вірш, подібний до цього. Левит 21 з першого вірша. Послухайте, що написано. І сказав Господь до Мойсея, говори до священників. Цей вірш говорить до священників, Ааронових синів, скажеш їм, ніхто з вас нехай не занечиститься через доторкнення до померлого серед свого народу, не зроблять вони лисини на своїй голові, і краю бороди своєї не підстрижуть, а на тілі своїм не наріжуть надрізів. Це слово стосовно <clears throat> померлих і відноситься тільки до священників, друзі. І тому давайте ми <clears throat> все-таки будемо мати тверезе мислення, тверезий глузд. Отже, для чого це все робиться? Культивується певне сектантство, привчаються людей до покори, а не до віри в Бога. Тому що віра побудована на Слові Божому, від слухання Слова Божого, а не від просто вирваних віршів із контексту. Створюється система заборон, покарання, тиску, щоби тримати людей в певній авторитарній системі. Я стверджую, що всі проповідники, які навчають про штани в церкві, це авторитарні правителі, які хочуть просто тримати людей в покорі і в контролі. Є певна система вибудовується, свій-чужий, для того, щоб підняти, і це, знаєте, це так якби піднімає таку мою святість, створюється хибне уявлення про чистоту і про святість, культивується певне мислення переваги над іншими людьми. От ми не носимо штани, ми так вдягаємося, а ви – це мір, це світ і так далі. Ти належиш нібито до вибраних людей, ці люди володіють якоюсь певною таємницею, певними сакральними знаннями, а то все нечисті, неправильне і так далі. Ось, друзі, це є небезпечне вчення. І сьогодні ми з цим вченням, я сподіваюся, розібралися. Я вірю, що це було благословенням для вас. Друзі, підпишіться ще раз, підтримайте канал, благодаті всім вам, пишіть свої думки і поділіться цим відео зі своїми друзями. З миром Божим!